Друзі, сьогодні в нас янгольські відповіді, що для вас несуть вищі сили. Дивимось на янгольській колоді. І далі додаємо трошки таро енергопотік, що вам сьогодні хочуть передати вищі сили. Дивіться, дуже важливі речі, які відбуваються зараз з вами. Вам кажуть, що насправді у вас є сила, яка може маніфестувати все, що ви хочете, все, що ви бажаєте. Що це таке? Коли ми силою слова, силою думки, силою свого наміру втілюємо в життя і притягуємо саме те, чого ми бажаємо. Бо на все, що ми отримуємо від Всесвіту, все, що ми створюємо, да, самі посередком свого вибору, да, своїх думок, своїх станів. Навіть бездіяльність є теж вибір, да, коли ми нічого вирішуємо не обирати, не робити, це теж вибір. І отут зараз кажуть, що вам на вашу вібрацію, на ваші внутрішні стани, да, коли я себе відчуваю, як я відчуваю, те я отримую. Коли ми відчуваємо знесилу, коли ми відчуваємо стан дефіциту, ми це помножуємо, тому що Всесвіт, він розуміє нашими вібраціями. Коли ми кажемо слово, да, чому кажу, слово не горобець, вилетить не словиш. Слово – це вже велика сила енергії. Сказав Бог слово, і була створена, да, був створений Всесвіт. Тобто слово – це є енергія, і це намір, який ви виражаєте. Спочатку в нас внутрішньо формується думка, да, намір, енергія на це, потім ми його висловлюємо вже голосом, і далі ми це перетворюємо в дію. І так Всесвіт чує нас, і він чує наші вібрації. І коли ми, наприклад, кажемо про щось погане, коли ми, наприклад, якось виражаємось негарно, думаємо про людей негарно, нас в стані злості, агресії, да, незадоволення, то ми це множимо. І потім ми дивуємося, чому в нашому світі приходить ще більша, да, опа, як можна так сказати, чому начебто я хороша людина, а мені все погано в житті. Тому що ви не слідкуєте за тим, що ви кажете, що ви думаєте. І навіть коли ми там читаємо новини і кажемо, що ті всі прокляті, що ті всі такі сякі, всім бажаємо зла, все одно ви сієте це, да, можна сказати, ну як же інакше, а можна інакше. Можна створювати всередині себе благо, всередині себе от той рай, той всесвіт, якого ми прагнемо, і коли ми створюємо в собі цей стан, ми назовні це транслюємо, і тоді ми це помножуємо і в своїй сім'ї, в своєму, да, житті, і також це помножується в всесвіті. От, і от уявіть, якщо темно навколо, да, весь світ – це темрява, і якщо кожна людина буде в собі сіяти світло, буде в собі сіяти добрі наміри і в першу чергу бажати собі блага і навколо хоча б тим людям, яких вона любить, бажати людям, які, наприклад, наші вороги, одуматись, да, просвітлити свій мозок, там, я не знаю, очистити своє серце від злості і люті і почати жити щасливо, то повірте мені, от в цій темряві кожна лампочка засвітиться, і скільки світла буде, і кожна людина, яка буде так сяяти, вона зможе освітити весь світ. Таким чином ми створюємо рай на землі. Отак це працює. Тому зараз дуже важливо, що вам кажуть вищі сили, це сказати ні перешкодам, сказати ні думкам негативним в голові, сумнівам, да, те, що вас тягне вниз, тому що мозок у нас дуже хитрий, він дуже так працює цікаво, якщо він не розуміє, що буде далі, він починає нас повертати в минуле, в прожите, в якісь емоції, і дуже часто ми любимо обирати страждання, навіть несвідомо, навіть обираючи саме те, що нам не подобається, але чомусь ми вирішили, що в нас нема вибору, але вибір в нас є завжди. Ніхто не каже, що цей вибір легкий, але він є завжди. І сьогодні вам кажуть, що у вас є свобода вибору, у вас є ще час на те, щоб все змінити, ніколи не пізно почати, да, діяти і маніфестувати в своє життя благо, любов і щастя. Да? І коли ви це помножуєте всередині себе, то навколо світ це помножує для вас. Що ще вам додають янголи? Вам йде шанс в ваше життя, дійсно дуже такий цікавий етап переродження, змін, кармічний етап, етап, коли зараз ви виходите в позицію «я творець», позицію мага, де ви зможете, знаєте, ніби от у нас буває такий стан жертви, да, жертовності, ой, ми всі ми там раби системи, ми нічого не можемо змінити, мені всі повинні, ой, я не знаю, ті всі поробили, мені погано. А іноді є стан, коли ми перетворимось в творця. Я творець своєї реальності, я можу міняти свою силою думки, силою слова, силою дії, себе навколо своє життя. І таким чином я вже змінюю світ. Чому? Тому що ми всі є єдине ціле в цьому світі, ми всі є енергія, з енергії створена матерія. І коли ми енергетично навіть міняємо в собі щось, повірте мені, все навколо змінюється. І тоді розширяються і фінанси, і відносини гармонізуються, да? І якось стає легше жити, і удача повертається, і це все вже перевірено. 3 роки я працюю з людьми в енергопрактиках, я духовний вчитель веду наставничество, передаю людям ченнелінг, родові практики роблю, регрес веду, і я вам скажу, що все залежить від нашого стану. От як ми себе навчимо проживати це життя, як ми себе внутрішньо настроїмо на цей день, да, особливо є в мене таке відео «Енергія ранку», подивіться, дуже важливе відео для всіх, хто хоче своє життя покращити, матеріальне життя. І духовність нам потрібна для того, щоб розуміти духовні закони, як створений всесвіт, щоб що? Щоб покращити своє матеріальне, да, щоб навчитись бути людиною в цьому світі з великою енергією, яка називається душа. От, і зараз вам янголи передають, що прийшов новий етап. Етап, коли знялися всі ілюзії, етап, коли вам дається новий шанс піти далі шляхом, етап, коли знімаються вже ці окуляри, да, Те, що вам здавалося важко, тяжко нести, не по силам, ви це можете подолати. У мага є 4 стихії, він вміє управляти всім навколо собою, але є маг в негативі, це маніпулятор, а є маг в позитиві. Це людина, яка може дійсно створювати своє життя і навколо все розквітає. Чому кажуть всі практики? Змінюйся сама, змінюйся сам, і навколо люди підтягнуться. Тому що коли ми транслюємо внутрішнє, да, ми змінюємось, транслюємо світу інші вібрації, інший стан, люди інші теж починають вирівнюватись, і вони нам починають вібрувати на наших вібраціях. Вони чи відходять, відвалюються, да, такі є токсичні там люди, чи ще якісь там десь партнери, які маніпулятори, там нарциси, і приходить в ваше життя більш здорово психологічні люди, які духовні люди, які розуміють закони Всесвіту, які розуміють, да навіть якщо вони в цьому не працюють, не цим не цікавляться, але вони свідомі, да, свідомі, хочеться отак сказати. І я хочу сказати, що якщо ви переживали, що ви щось втратите, то ви це навпаки, щось втрачаючи, ви здобудете. У когось тут дійсно був дуже етап, коли все рухнуло. Я хочу сказати, що в мене багато прийшло клієнтів за листопад, які сказали, в мене все було добре, але все в один момент рухнуло, ніби от наврочили, я не знаю, що робити. І потім вже деякі з цього вийшли, і вони зрозуміли, що це во благо. Хтось ще проживає ці історії, але коли ми розбирали на сесіях, да, чому так відбувається, то вийшло так, що рушилось, башня рушить все, що віджило. Вона рушить все, що тобі вже не потрібно. І іноді, щоб отримати щось нове, а щоб отримати те, що ми бажаємо, да, наприклад, більший дохід, краще тіло, краще інше мислення, якусь досягти ціль, переїхати, треба робити нові дії, а для нових дій потрібне нове мислення, да, нове мислення, щоб робити нові дії. І іноді в нас рушиться все старе, прям, знаєте, викорчовується. Буває такий стан, що аж душа навзрит, і ти думаєш, господи, що від мене відривається? А то відривається ваша стара версія. Вона ніби, знаєте, от, як можна сказати, помирає стара версія вас і відроджується нова вже на цьому новому місці, з новим усвідомленням, з новими смислами, цінностями і тому подібне. І зараз вам кажуть, ви думали, що ви втратили багато, але ви навпаки обрели, да, не пам'ятаю, як українською це слово, дуже-дуже набагато більше, да, ніж ви втратили. От ви тримались за щось, але вас все одно це забрали, і коли ви відпустили цей контроль, ви отримаєте набагато більше. Дивіться, тут є дві лінії. Чи ви отримали вже те, що ви хотіли, чи ви в процесі цього. Якщо ви дивитесь, і у вас зараз така розруха, то вам послання від янголів таке, що Тут і зараз от вже формується та ваша реальність, те ваше життя, де там, де ви втратили, святе місце пустим не буває, да? Ви отримуєте саме те, чого ви бажали, і ще більше. Четвірка жезлів – це завжди карта щастя, свята, сім'ї, благості, да? Коли ми радіємо, коли у нас є дім, сім'я, ну, завжди свято. Для когось тут йде новий чоловік в життя, для когось тут йде нова енергія в життя, тому що ви змогли чи вже в процесі прийняття рішення. Для когось це програється, дивіться, що ви пішли від старого, від старих відносин, ви змогли піти від розрухи навіть самого себе, коли я всередині, да, розрушаю себе думками, розрушаю себе якимись стражданнями, я змогла з цього вийти, стати на позицію мага, я тут творець. І вам Всесвіт дає зараз на ваш стан, на вашу енергію от того самого чоловіка, який буде для вас таким самим відлунням, да, вас нової. Тобто ви змогли вийти з цього і вам дають нову енергію, нову людину в життя. Для когось тут в роботі може програтися, да, що для вас йдуть нові можливості, для когось дійсно йде людина нова в ваше життя. І дно колоди, дивіться, десятка пентаклів. Тобто ваше життя йде здобуток. Ви ці сімена, які сіяли, у вас тут відкрився нові двері, новий шлях, вам передають вищі. Те сім'я, яке ви сіяли, да, в почву благодатне, воно проросло. Зараз ви будете пожинати плоди. Що посієш, то пожнеш. Є закон позитивна карма, негативна карма. Якщо ви сіяли благо і добро, і вам здавалося, що все вже щось все одно, чомусь навіть якщо погано, ви все одно сіяли це добро, да, всередині себе, людям, то повірте мені, це вам все повертається в двойному такому еквіваленті, в бонусі. І вам дають зараз. У вас просто йде лінія, коли ви входите в своє таке життя, знаєте, новий рівень, де є достаток, є повноцінність, щастя, цілісність, да, всього, де я розумію, що мені всього достатньо, я це ціную, я за це благодарую, дякую, да, і вам при тому всьому у вас повна родина. Це коли ви можете об'єднатися з родичами, коли ви можете повернутися до вас, наприклад, наші, ну, чоловіки, да, які на передовій багато зараз, і ви давно не бачились, і сім'я воз'єднується. Це коли може бути, що до вас йде нова людина, ви були довго самотні, і вам несе це все щастя, повну чашу несе, розумієте? Для когось навіть тут програється, що буде, знаєте, таке воз'єднання сім'ї, а по відчуттях з енергополя ще мені показують, хтось дійсно завагітнє, хто довго чекав, дитину не міг, у вас ви прям отримуєте. Ще дуже така точна інформація, хтось, хто хотів, якщо ви дивитесь, взяти дитину з дитдому, у вас це вийде в 26-му році, вам дадуть згоду, якщо ви довго хотіли.
У вас не виходило, у вас прям дадуть згоду. Це вже, до речі, за 2 неділі другий раз така інформація йде, комусь це важливо почути, можливо, хтось знайде це відео. І повірте мені, все, що ви знаходите, всі відео, які ви знаходите, це не просто так, простір просто так не працює. Ну, не знайшли ж ви, як їздити вчитися на серфінгу, да, кататися чи на лижах. Ви знайшли саме ту інформацію, яка зараз вам потрібна, яку вам зараз передають. Давайте подивимося ще в якийсь ваш ресурс, який вам зараз допоможе. Це на мак-картах. Ну, дивіться, о, клас. От для мене тут, знаєте, перша асоціація, людина пожинає плоди свої, да? Тут ніби поле з житом, хоча тут день і ніч насправді намальована. До речі, цікава карта, перший раз її бачу, там колода на 120 карт. І ось ще давайте отак от покладу вам. Дуже цікаві карти виходять. Да? Тут треба просто вам трошки легкості, відчуйте себе от самостійно, як вам хочеться, вам треба прийти в баланс. От ваш ресурс в балансі, темне і світле, день і ніч. Да? І хто сіє в світло, той отримує зараз благо. Тому задумайтесь завжди, про що ви кажете, про що ви думаєте, про кого ви думаєте, куди наша увага направлена, там і ви є, там наша енергія, да? Те ви і формуєте. Якщо ви направляєте увагу на щось негативне, звісно, ви це помножуєте. Якщо ви направляєте увагу на позитивне, також ви це помножуєте. Тому, мої любі, сьогодні такий коротенький розклад, але він дуже був суттєвий. І я вам бажаю отримати внутрішню ту гармонію, щастя, любов до себе, до світу. І множте це в собі, множте це в всесвіт. І буду дуже вдячна за лайки, коментарі. Якщо вам цікаво, можете звернутися до мене на особисту консультацію, і ми ще глибше подивимось ваші процеси.